Парламентарка Безугла неодноразово дивувала Україну своїми заявами і вчинками, але цього разу, схоже, перевершила сама себе. Вона публічно зробила зізнання, яке моментально підірвало інформаційний простір. Без жодних натяків, прямо і відкрито розкрила свою головну таємницю. Та, що здавалося теорією змови, раптом стало реальністю. Це вразило навіть тих, хто вже думав, що його нічого не здивує. Деталі у випуску, а ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки та підписуватися. Нардепка Мар'яна Безугла налякала українців похмурим прогнозом на майбутнє та розкрила ряд власних секретів. На її думку, війна в Україні не закінчиться, а навпаки розпочнеться Третя світова. Свої прогнози одіозна нардепка публікувала у Фейсбуці. Далі пряма мова. Нас чекає безодня в найближчі роки, повномасштабне військо з просуванням Росії на сході та атаками дронових щіроїв на міста, світова війна, переділ світу, загалом різнобічний технологічний ривок людства і повна перебудова взаємовідносин із інтеграцією штучного інтелекту, роботизацією та кібернетизацією життя. Життя тих, хто лишиться живим, зміна державних систем, пише Безугла. І на її думку, усі ці події стануться дуже швидко. Проте нардепка закликає українців боротись та не опускати руки. За кілька років ми не впізнаємо ні світ, ні країну. Україна стане такою, на яку ми здатні. І треба втриматися, втримати нашу державу, Україну, яку ми знали. Вже немає, ніколи, ніколи не буде. Забудьте, щодо нашого керівництва, то всім все доповіли, підсумувала Безугла. Крім того, нардепка Безугла відома своєю критикою керівників Зе Ес У, вкотре наїхала на генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Вона нагадала, що попри те, що його звільнили з посади, військовий досі не покараний. Содоль раніше був командувачем Об'єднаних сил Зе Ес У, його звинувачують в нехтуванні життям військових, корупції та політичній упередженості. І про це Безугла написала у своїх соцмережах. Вона опублікувала світлину Юрія Содоля з келихом в руці, наголосивши, що його неодноразово помічають в київських ресторанах і що він досі не покараний. Звільнити не дорівнює покарати. У нас звільнені часто живуть потім своє краще життя, каже нардепка. Також вона готує заяву до Ес Бе У через привітання з дев'ятим травня, яке публікував нардеп України від фракції «Слуга народу» Максим Бужанський. Причиною стало те, що Бужанський у своєму дописі назвав Другу світову війну Великою Вітчизняною. Безугла, коментуючи допис нардепа, назвала Бужанського неприємним словом та заявила, цитую, подаю на цього в Ес Бе У, нехай тільки не відреагують. Нагадаємо, Максим Бужанський дев'ятого травня привітав українців з Днем Побєди, але саме цей пропагандистський штамп країна-агресорка використовує, в тому числі прославляючи нині дії своєї окупаційної армії на території України. Тим часом Безугла також продовжує критикувати дії головкома Зе Ес У Олександра Сирського.
Зокрема, вона прокоментувала створення першої в Зе Ес У мотоциклетної роти. Цитую: «Особистий м'ясний полк Сирського переймає підходи росіян. Не дивно, нагадаємо, що у складі чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» сформовано першу в Зе Ес У штурмову мотоциклетну роту, про що повідомляється в телеграм-полку. Судячи із оприлюднених кадрів, серед інших тактик відпрацьовується і переміщення великими роями мотоциклів, на кожному з них по двоє бійців. А також водій та стрілець, обидва озброєні автоматами А К С сімдесят чотири У, що за задумом має спростити стрільбу на ходу, а також загалом полегшити маневрування та оперування зброєю. Після спішування водій і стрілець діють у складі двійки. Під час підготовки бійці провели сотні годин за кермом та відпрацювали стрільбу у русі, відпустивши тисячі набоїв. У результаті маємо сучасну кавалерію, основне завдання якої – стрімко прориватися до ворожих позицій, здійснювати штурмові дії та оперативно змінювати напрямок удару. Так йдеться у повідомленні. Як зазначає ресурс «Мілітарне», основне завдання мотоциклетних підрозділів – це блискавичне захоплення позицій шляхом стрімкого прориву відкритою місцевістю, зводячи до мінімуму час, необхідний ворогу на виявлення та вогневу протидію. В росіян, наприклад, спостерігається тактика нав'язування маневреного динамічного бою з подальшим виходом на зачистку, закріплення позицій та перехід до кругової оборони. Тактика використання мотоциклів у штурмових діях російськими військами не є новою, вона розвивалася щонайменше протягом останнього року. І так поступово виходячи на якісно новий рівень, зокрема масовості. Втім, одіозна нардепка не пускає можливості розкритикувати українське військове командування. Також нардепка Безугла прокоментувала і новину про те, що журналіст Юрій Бутусов мобілізувався та пішов служити до бригади ен ге у «Хартія». Цитую. «Не розумію, навіщо Бутусову мобілізуватися ще й до Нацгвардії, як тепер викривати те, що відбувалося в силах оборони. Дивний крок, вважаю, Юрій був кориснішим. Так, написала Безугла. Нагадаємо, що відомий український журналіст і головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов заявив, що мобілізувався до тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» на посаду стрільця. Відповідний допис він опублікував у Фейсбуці. «Для мене честь стати учасником бойової родини тринадцятої бригади «Хартія». Тут воює значна кількість моїх близьких друзів», йдеться в дописі. Бутусов зазначив, що має звання солдата та проходить підготовку. При цьому він додав, що як журналіст брав участь в бойових діях, в боях в обороні та в трьох штурмових атаках. Бачив зблизька смерть ворогів та смерть друзів. Цитую. «Та хто знає, що я брав участь в деяких операціях та на плануванні і застосуванні військ, ухваленні значної кількості тактичних та оперативних рішень, створенні нових військових частин, розповсюдженні сучасного бойового досвіду у створенні центру управління Б П Л А в рамках ОТУ та Т Г Р. Для тих, хто знає, що в мене розрив ахіла, я не можу стрибати, в мене проблеми з зором, я не можу стріляти з відкритого прицілу. Але все це у Т Ц К я, звичайно, не казав, я здоровий, точка, і в прес-службі служити не збираюсь, при усій великій до цієї служби повазі, написав Бутусов. Водночас нардепка Безугла звинуватила командира чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» Юрія Федоренка у дезінформації щодо мобілізаційного статусу відомого шеф-кухаря Ектора Хіменеса Браво. За її словами, він ще у двадцять першому році отримав українське громадянство, тож його не можна вважати іноземцем у контексті мобілізації. Цитую, Юрій Федоренко, Ахіллес, який час від часу вже давно пристроює різних персонажів, бреше щодо неможливості мобілізувати Ектора Хіменес Браво. Так написала вона у Фейсбуці. Ми нагадаємо, раніше сам Федоренко заявляв, що Ектор не може бути мобілізований через відсутність українського громадянства. Він повідомляв, що замість цього Хіменес Браво приєднається до позаштатної команди полку «Ахіллес», яка займається підтримкою та забезпеченням підрозділу. На жаль, у чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» не може мобілізувати іноземців, хоча з потенціалом Ектора з нього б вийшов відмінний боєць, тож домовились про іншу опцію співпраці. Кінець цитати. Тим часом нардепка Безугла також зареєструвала і законопроєкт щодо заборони проведення масових заходів за участю військових. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт тринадцять двісті сімдесят про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо заборони проведення масових заходів за участю військових під час воєнного стану. Ініціаторами законопроєкту виступили народні депутати. Це Мар'яна Безугла, Сергій Швець та Антон Яценко. Текст законопроєкту поки не оприлюднено, тож невідомо, чи йдеться про посилення обмежень на масові заходи, або ж навпаки про розширення можливостей їх проведення для військовослужбовців. Нагадаємо, що чинна редакція закону про правовий режим воєнного стану передбачає, що під час воєнного стану військове командування разом із військовою адміністрацією можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційних прав і свобод людини і громадянина, а також прав і законних інтересів в юросіб. Все це передбачено указом президента України про введення воєнного стану, заходу, зокрема і забороняти проведення мирних зборів, мітингів, походів та демонстрацій і інших масових заходів. Ну а ми дякуємо, що ви додивилися відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Не забувайте про свої вподобайки та підписку. Слава Україні!